Шановні підписники, я на своїй сторінці вже протягом 2 років розповідаю про те, що я користуюсь продукцією компанії Фармасі. Вона мені дуже подобається, а також вона сподобалась моїм друзям, сусідам, моїм рідним. І я пропоную вам свої послуги у підборі косметики, у доставці косметики. Є можливість доставки по Україні, дуже швидко робиться, тому що, наприклад, я в неділю вечором оплатила замовлення, а сьогодні вівторок я ось його вже отримала. Тому ви можете замовляти у мене, або у мене на сторінці є посилання, перейдіть або там, де опис моєї сторінки називається, вона сторінка так, ua.красашоп. Якщо ви дивитесь це в Ютубі, то в описі до відео є таке посилання, і ви отримуєте знижку постійного покупця. Ще я хочу сказати, що навіть є безкоштовна доставка, але про її умови я розповім особисто, для цього напишіть мені повідомлення. Сьогодні я отримала замовлення зі цієї сторінки, дякую тим, хто замовляє продукцію. І серед вас є ті, хто вперше замовив продукцію, серед вас є постійні поціновувачі продукції, бо ви постійно задаєте мені питання, дивитесь відео, читаєте відгуки інших. І я вдячна вам, що ви робите замовлення саме у мене, тому що це для мене велика честь познайомитися з вами і спілкуватися. Ну а зараз я хочу все-таки перейти до того, що хочу вам показати замовлення, яке я отримала, і я вам розповім про нього і покажу. Ось воно так запаковане, бачите, все приходить добре запаковане. І тут, бачите, багато чого цікавенького для нас, для дівчаток, та і для хлопчиків також є. Ну, завжди у замовленні лежить накладна, тут пишуть усе, що є в замовленні, і завжди треба на новій пошті перевіряти. Ну, давайте почнемо з тих товарів, які є у кожному домі, їх використовують. Бо мені часто таке кажуть, коли я пропоную замовити продукцію, кажуть, я косметикою не користуюся. Але в Фармасі це і засоби для здоров'я, засоби для дому. І один з таких популярних товарів, які є практично у кожному замовленні, в попередньому їх було аж у мене 4 штуки, а це ось одна дівчинка ще дозамовила, то це гель-каштан. І це, от дивіться, оцей напис, це оригінальний, значить, доктор Туна. Бо я зустрічала в Україні, продають якісь інші гелі-каштани, і мої знайомі сказали, що якість значно гірше, ніж оцього, тому вони замовляють тільки такий гель-каштан, і у мене турецький, натуральний, 100-процентний, зроблений у Турції. Тобто звертайте на це увагу. І так, все замовлення у мене замовили мої сусіди, клієнти, замовники. Гель-каштан. Отака банка, півлітрова, півкілограмова, мені її на півроку хватає. Для чого цей гель-каштан? Він знімає болі в ногах, в суглобах, якщо варикозне розширення вен, коли ноги гудуть, болять, може у вас спортивні травми якісь, може вікові якісь травми. І от бабусям, дідусям я завжди рекомендую, щоб в домі ви таке тримали, тому що це дуже корисний гель і він допомагає знімати біль. А ще ось такий класний теж замовили мені бальзам. Дивіться, це бальзам називається календула. Я його, опять-таки, не буду відкривати, бо це під замовлення. Це дуже густа консистенція, він мені допомагає, наприклад, швидше рани заживляє, шрами заживляє, якісь, може, там бувають синяки. Тобто він, календула, покращує циркуляцію крові і сухість знімає. От жіночка в мене замовила, в неї дуже сухі руки, ну вона в воді працює, і дуже сухі п'ятки. І якраз на ніч вона буде ним мазати, він дуже густий, практично такий аж твердуватий, його надовго вистачає, довго ліче. Бачите, це ті товари, які практично у кожному домі потрібно, і це не можна сказати, що там косметика. Ось мені постійно моя замовниця замовила кульковий дезодорант, бо вона каже, що перепробувала всі фірми, всі магазини, ну не сподобалось їй ніщо, а от коли вона спробувала Фармасі, вона каже, їй майже 50 років, каже, я такої якості не зустрічала. Він того вартий і добре тримає сухість протягом дня, не закупорює пори і не оставляє білих слідів на одягу. Наступне, що вона теж замовила і вона теж постійно замовляє, це отакий шампунь. У неї тонке жирне волосся, а шампунь із шалфеєм з натуральним інгредієнтами дуже їй гарно допомагає. Довго тримає волосся чистим, не так швидко зажирнюється і придає чуть-чуть об'єм. Дивіться, тут пів літра його, він, бачите, який густий цей шампунь. Його зовсім треба мало, і тому вона замовляє, ну, такого їй флакона хватає на 2-3 місяці. Також вона у мене замовляє постійно маску для волосся, для того, щоб його живити, відновлювати. Ця маска з капіксилом, з часником. Він не пахне часником, просто екстракт капіксилу тут є. Вона робить волосся більш сухим, якби підсушує його, бо в неї жирне, і сприяє росту і укріпленню волосся. Теж, ну, може, ага, тут не запечатано, я можу відкрити, показати. Дуже масочка хороша, приємний аромат у неї і дуже гарний результат.
От бачите, як хорошо все запаковано, зразу не витягнеш. От така масочка. І це ось одна людина у мене замовила маску, шампунь і шариковий дезодорант. Це ще одна людина і це ось третя людина. Так, а тут у мене з'явилася подружка, яка любить дуже парфуми. І знаєте, що вона сказала? Каже, я раніше купувала в Duty Free, а коли вона протестувала наші аромати, каже, ну майже один в один і гарно тримається. Тому вона зразу замовила два. Дивіться, який класний. Вона в мене протестувала, називається «Незламна» цей аромат. Вона каже, що один в один це у нас імператриця. Щоб я вас не спутала, імператриця один в один. А це аромат Her Passion, він більш такий свіжий, квітковий. Отже ж, вилетіло з голови, на що схоже. Ви знаєте, я дуже погано знаю відомі бренди, але вона сказала теж один в один, і цей аромат коштує 700 гривень майже, а цей аромат 450. Я каже, що ж я буду платити по 50 доларів, якщо я пахнутиму красиво, аромати гарно тримаються, а коштують в рази менше. Так, а ось це ось дивіться, тут яка краса, бачите, яка краса неземна, це я зараз вам розкажу. Я собі замовила і користуюся таку серією, називається вона Age Reversist. І у мене побачили попереднє відео мої знайомі, ми кажуть, ну розкажи більш подробиць про цю серію, бо якщо ти сама користуєшся нею, це значить щось гарне, правильно? І от вони зі мною поспілкувалися, потестували у мене цю серію і вони замовили собі. Що це за серія? Це серія для вікової категорії 20+. Вона дуже добре доглядає за шкірою, зволожує, укріплює шкіру, зменшує... Це, бачите, вже люди пишуть повідомлення з замовленнями. Зменшує кількість зморшок. І так, оце у нас умивачка для обличчя, вона з ексфоліантом, такий м'якенький скраб. Два рази в тиждень я користуюся ним. Ну, це єдине, що у нас не запечатане, бачите, все плівочкою запечатане. Так що людям приходить все красиво. Ексфоліант, який дуже гарно знімає мертві клітинки шкіри для того, щоб було омолодження. І так, умилися ми цим ексфоліантом, після цього ми користуємося тоніком і наносимо засіб під очі. Отакий крем під очі у нас, він у бутилочці, тут скільки мілілітрів, щоб не збрехати, 15 з дозатором, дуже економно розходиться і якщо регулярно користуватися, зменшує зморшки. Це у нас денний крем для обличчя, зволожує гарно, має SPF-фактор, теж з дозатором 30 мл, Концентрований надовго теж вистачає. А це теж мій любимий товар, ну як і вся серія, але це особлива любов, це маска нічна. Її можна використовувати як маску, дуже більш нанести товстішим шаром. І лягаєте спати, ви спите, а вас маска омолоджує. Або можна нанести менш тонкий, ну, більш тонкий, вірніше, шар, і оце як буде діяти як крем. Ця маска, вона просто там скільки інгредієнтів, що ви от просипаєтесь вранці, неважливо, <laughs> скільки вам років, а у вас шкіра, як у, знаєте, у немовлятки, така гладенька, зволожена, бархатиста. Ну, у мене всі дівчата, які брали, а дівчата у мене є, користуються продукцією від 15 до 75 років, це мої клієнти, тому от всі просто в захваті, хто користується, купують і собі, і сестричкам, і мамам. О, тим більше, скоро у нас 8 березня, і якщо ви святкуєте до цих пір це свято, ви шукаєте подарунки, дивіться, які класні подарунки. І бабусі можна купити, і матусі, і сестричці, і вчителям, і кумов'ям. Так що пишіть, швиденько заходьте на мою сторінку, там є мої контактні дані, моє посилання, і я вам пришлю каталог, розкажу, що, як іде, і швидко-швидко ви все отримаєте. Ну, а це я замовила собі, була така акція для тих, хто от робить хороші такі замовлення, щоб купити тестери за по більш вигідній ціні. Дивіться, оця купа тестерів мені, як зареєстрованому людині, всього обійшлася в 29 гривень. Що я буду робити з цими тестерами? Ну, ще й пакетик красивий, як кажуть дівчатка. Да, пакетик безкоштовно, не так, як в супермаркетах, що за нього треба платити. Що я буду робити з цими пробниками? Ну, по-перше, я буду їх дарувати, от, наприклад, тим, хто у мене замовляє, да? Щоб вони попробували нові аромати для себе, потестували, зрозуміли, підходить їм такий чи інший. Також є аромати, які у мене вже у моїй колекції зменшилися, і для того, щоб коли ми підбираємо аромати, ми теж тестуємо. Тобто такі пробнички, одна штучка коштує 15 гривень, а по акції я взяла всього-навсього за 29 оці 10 штук. І акцій дуже багато в Фармасі, тому що, от, наприклад, в цьому місяці я робила замовлення для себе, для своїх от замовників, і я змогла собі особисто оці два такі креми собі взяти і ексфоліанти під очі з знижкою 80%. Представляєте? Тому зареєструватись по посиланню, яке ви знайдете у мене на сторінці ua.krasa.shop або в В інстаграм, також мій інстаграм inna.koko, або на ютуб-каналі Інна Кокоровець, ви зможете там знайти оте саме секретне посилання, по якому ви отримаєте знижку і ще багато підтверджуючи такої консультації безкоштовних, де ви зможете дізнатися про всі акції, які є. Тому що, знаєте, буває як, мені людина каже, а я не знала, що була акція. А я кажу, так у тебе ж є той, хто тебе зареєстрував, хто тебе консультує. Вона каже, ні, мені ніхто нічого не розказує. А я всім, хто реєструється по моєму посиланню, даю дуже детальну інформацію, щоб ви мали знижки і акції. Ну і хто не хоче реєструватися, я допомагаю отримати продукцію як можна швидше, розповідаю, які є вигідні знижки для вас і акції. Так що дивіться, я пропоную вам свої послуги як консультанта, як наставника, а ви вже самі вибираєте, що вам більше сподобається. Дякую вам за те, що ви були у мене на ефірі. Дякую, що ви подивилися це відео. Я дуже буду вдячна вам, якщо ви поставите лайк, якщо ви під відео обов'язково оставите свій коментар. І якщо ви будете задавати питання, може вас щось цікавить, ви більш детально хочете узнати, я вам особисто відповім, а може навіть зніму відео, щоб розповісти більше про якусь продукцію чи про якісь знижки, що вас більше зацікавить. Я вас люблю всіх, дякую, що ви в мене на сторінці підписані. Бережіть себе, до нових зустрічей!